Вас вітає факультет соціології і права, а саме спеціальність соціологія, яка навчається за освітньою програмою врегулювання конфліктів та медіація.
Якщо ваш розум нетиповий і ви володієте як точними, так і гуманітарними науками приблизно на однаковому рівні, тоді вам точно до нас.
Так, вітаю вас, шановні друзі. Я маю велетенську радість і честь представляти кафедру соціології Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Я вважаю, що наше найцінніше надбання – це наш людський капітал, це наші викладачі, які мають в своєму багажі роботу в таких провідних академічних центрах, як Варшава і Прага, Лондон і Париж, Нью-Йорк і Пало-Альто, Токіо, а також багато інших. І весь цей досвід міжнародний, практичний, теоретичний, ми привносимо до наших аудиторій і ділимося з нашими студентами. Тому я більш ніж переконаний, що кафедра соціології КПІ і наша освітня програма врегулювання конфліктів і медіація – це дорога до професійного і життєвого успіху для вас з нами і з нашою допомогою.
Соціологія є надзвичайно цікавою і різноманітною наукою, яка дозволяє людям краще орієнтуватися в тому світі, в якому вони живуть, краще розуміти власну поведінку і поведінку інших людей. Соціологія дозволяє людям знаходити ті приховані закономірності суспільного життя, які допоможуть їм приймати кращі, більш раціональні рішення і досягати життєвого успіху.
Пам'ятайте про те, що ви обираєте не лише спеціальність соціологію, а й освітню програму врегулювання конфліктів та медіація. Соціологій багато. Врегулювання конфліктів та медіація креативна, унікальна і одна.
Наші випускники реалізовують себе в різних сферах діяльності. Зокрема, працюють в соціологічних компаніях, маркетингових та рекламних організаціях, громадських організаціях, в сфері бізнесу, в корпоративному секторі, в сфері мас-медіа та міжнародних фондах.
Цю спеціальність я обрала саме завдяки освітній програмі, оскільки вона єдина в Україні, яка відповідає всім критеріям світу. Крім того, саме завдяки цьому університету я маю квиток в інноваційне майбутнє.
Я довго обирала спеціальність, бо не могла відчути повну приналежність до однієї з них. Саме соціологія стала моєю альтернативою, бо я розвиваюся в ній всебічно і можу застосувати знання у різних професійних галузях.
Соціологія – це не лише про лекції в аудиторії, а й про можливість реалізувати себе як лідера. Адже кожна ідея, почута та реалізована викладацьким складом, є можливість вести круте, активне студентське життя, а також брати участь у громадських ініціативах.
Навчання на факультеті соціології та отримані тут знання дуже сильно мені допомогли в житті, в розбудові моєї кар'єри на державній службі та в громадсько-політичному секторі.
Якщо ти мрієш отримати не просто папірець про освіту, а й активне студентське життя,
А й реалізувати себе як спеціаліста та отримати досвід взаємодії з іноземними партнерами, тоді вам на ФСП.
Спеціальність 054 – це твоя щаслива перепустка в майбутнє.
Не втрачай свій шанс, будь як вона, вступай на соціологію в КПІ.